Сьогодні в цьому відео поговоримо з вами про нову глянцеву помаду з гіалуроновою кислотою «Супер зволоження». Зробимо з вами свотчі всіх відтінків та подивимося кожний із них на моїх губах. Приходить помада в чорній коробочці з надписом Hydramatic Shine, а флакончик у неї гладенький, ніжно-рожевого кольору з серебристою вставкою та надписом Avon. Об'єм помади три і шість грам. Виготовлена глянцева помада у п'ятнадцяти відтінках, і вони настільки шикарні та красиві, що я отримую візуальне задоволення від одного тільки погляду на них. І деякі відтінки не мають аналогів в інших колекціях. А я вже починаю вам демонструвати яскраво червоний відтінок. І у флакончику він виглядає як темний, трішечки грубуватий із коричневим підтоном. Але на кожі він розкривається. До червоного додається малиновий і стає він яскравішим та бордовішим. На перший погляд помада виглядає матовою, але це не так, вона глянцева. Посередині неї серцевина з гіалуроновою кислотою, як і у матової помади, і проходить вона через всю помаду до основи. На колір не впливає. В формулі міститься більше ніж п'ятдесят відсотків зволожуючих та доглядаючих інгредієнтів, тому вона пом'якшує губи, зволожує їх, робить більш гладенькими і пухкими, а ще захищає та зміцнює бар'єр вологи і завдяки цьому запобігає пересушування шкіри. А це другий відтінок, він рожево-червоний, дуже красивий, насичений, яскравий, червоний з рожевим підтоном. А я повертаюся до самої помади. І ця глянцева помада має дзеркальний блиск, насичені відтінки та ес пе еф двадцять, тобто вона ще й захищає губи від сонця. А я почну ділитися своїми враженнями від цієї класної помади. Наноситься вона легко, практично не потрібно робити зусилля для цього, дуже м'яко лежить і створює легке та середнє покриття. Перші два відтінки абсолютно різні, і я постаралася зняти їх таким чином, щоб ви побачили цю різницю. А це вогненно-рожевий відтінок і моє кохання з першого погляду. У мене його забрали першим, і я не змогла, не мала змоги залишити собі, але вже замовила. Він алого кольору, в який додали трішечки вогня. Неймовірний відтінок, і схожого немає ні в одній колекції. А це вже кораловий відтінок, він насичений і теж дуже красивий. Відчувається глянцева помада як дуже легка на губах, дуже комфортна. Але я звикла до матової з гіалуроновою кислотою, вона більш щільна і тому мені глянцеву помаду хочеться нанести в декілька слоїв. Вона не липне, не скочується з губ, не пече, не дає відчуття тяжкості і не залишає білої полоси.
Відчувається як легка та, скажу по-російськи, обтікаєма помада. Дуже ніжна і з живим, дуже красивим блиском. Має нова помада ніжний ванільний аромат, але на губах він не відчувається. Відчуття від неї дуже комфортні. Зараз показую вам різницю між вогненно-рожевим відтінком і кораловим. Вони дуже схожі, але й дуже відрізняються. А це самий темний і насичений відтінок глянцевої колекції Бургундія. Він кольору баклажана з фіолетово-ліловим підтоном, насичений, винний, яскравий, дуже красивий. А я ще розповім про те, що коли на помаду глянцево світить сонечко або ліхтар, вона дуже красиво блистить, як живий блиск, і дуже м'який. Є таке відчуття дуже-дуже мілкого та м'якого легкого шимера, майже невагомого. Наступний відтінок фуксія, і він в цій палітрі пурпурного відтінку, трішечки стриманий з бусковим підтоном. А я вам розповім про стійкий пігмент цієї глянцевої помади. Після того, як я зробила вже всі свотчі, всіх п'ятнадцяти відтінків на своїй руці, я змивала їх міцелярною водою для чутливої шкіри. І вони відмилися, але не до кінця. А з губ, на жаль, змиваються дуже швидко і легко. Тому помаду суперзволоження я не можу назвати стійкою, але полюбила я вже її за інші переваги. Це відтінок ягідна троянда, він дуже красивий, стримано рожевий, в який додали алого. Ягідний, насичений, мені дуже сподобався. Вже неділі три тестую помаду глянцеву у відтінку Марсала, але чекаю ще на декілька кольорів. І роблю це з задоволенням, наносила її навіть на сильно пересушені губи. Через деякий час звернула увагу, що вона дійсно пом'якшує шкіру. І до губ так приємно торкатися, бо вони ніжні, зволожені, гладенькі. А ще мені захотілося показати вам різницю між відтінками фуксія та ягідна троянда. Вони начебто схожі, але дуже різні. А це ліловий відтінок, він теж насичений, спокійний, стриманий і теж дуже красивий.
Це відтінок Марсала. Він дуже схожий на ліловий, але з коричнево-кавовим підтоном. А цей відтінок називається рожевий кварц. Він дійсно ніжно-рожевий, в який додали молоко і пудру. Ніжний, він не темний і не яскравий. Цей відтінок називається яскраво-рожевий, він еталонного рожевого кольору. Насправді не дуже яскравий, як на мене, але й не блідий. Порівнюю два відтінка рожевий кварц з яскраво-рожевим. А це відтінок бронза. Він насичений, коричнево-бронзовий з рижуватим підтоном.
Це персиковий відтінок, він ніжно-нюдовий, з персиковим підтоном, дуже ніжний і неяскравий. Цей відтінок називається ліловий крем. Він не темний і не світлий, кавовий, з рижуватим підтоном. І останній п'ятнадцятий відтінок м'який нюд. Він самий світлий з коричневих відтінків і з пісочно-жовтуватим підтоном. Порівнюю три останніх відтінки – персиковий, ліловий крем та м'який нюд, щоб ви побачили різницю. І це відео завершується, тому ставте лайки, пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна. Це перше моє відео на українській мові, тому підтримайте мене, будь ласка, і чекайте нових відео. А ще напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вспіли ви вже познайомитися з новою глянцевою помадою з гіалуроновою кислотою і які відтінки підібрали для себе.